Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Маємо в надходженні чудовий кросовер Acura MDX 2015 року. Даний автомобіль обладнаний двигуном 3.5 газ-бензин та має автоматичну коробку передач. По лакофарбовому покриттю автомобіль у відмінному стані, є камера заднього виду. Також багажник відчиняється з кнопки автоматично. Салон у нас темний шкіряний, має третій підголівник, також підстаканники. Є ще третій ряд сидінь. Складається ось з кнопки. І ось тут захований третій ряд. Є клімат для пасажирів, клімат багатозонний, панорамний люк, безключовий доступ, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь водія та пасажира, газове обладнання, електрорегулювання керма по висоті та по вильоту, мультикермо, де все працює відмінно. Є ось такі підстаканники, великий бардачок і два маленьких схованих тут. Тут у нас великий сенсорний монітор, клімат, підігріви заднього скла та підігріви дзеркал, є підігріви сидінь водія та пасажира, великий сенсорний монітор, де все працює, круїз-контроль, все у відмінному стані. Придбати автомобіль ви можете за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, 22Б. Актуальну ціну ви можете переглянути нижче в описі. Друзі, всім гарного дня, до зустрічі! З вами AUTOFOCUS. Звертайтеся, допоможемо підібрати автомобіль.